Добрий день. Я на тест-драйв машини до вас прийшла.
Доброго дня. Який у вас бюджет?
Та мінімально щось таке дешевеньке, так по місту ганять.
У нас відразу є Шкода Фабія якраз.
О, давайте.
Ходімо, покажу.
Слухайте, а я на вас підписана. А буде знижка, якщо куплю машину? Слухайте, а тут якась помилка у вас горить. Буде знижка за це?
А ви не думали свої двері закрити?
А, пропало. А знижка буде, якщо я після тест-драйву сама коврики поприбираю? Слухайте, в мене три кредита, п'ять дітей, чотири собаки. Взагалі, мені нема на що жити. Будь ласка, розробіть мені знижку.
О, зробимо лояльність, зробимо. Невеличко вам було дуже приємно.
Да?
Да. У мене тільки що така була клієнтка жахлива.
Що сталося?
Е, Вона випрашувала в мене знижку на все, за діти, за кредити, за все там. Там дуже важка історія.
О, слухай, то не вона часом.
У. Так, це вона.
Та я тепер розумію, чому вона знижку просила, блін. І на бензин не вистачає.